Свята справа – захист своєї батьківщини. Здавна Богородиця була покровителькою відважних українців, захисників свого народу. Сьогоднішній день є важливим для тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу країну від лихого ворога.
Ми не знаємо ваших імен, але точно знаємо, як звернутися, щоб не прогадати. Ви наші супергерої.
Щодня вдячні за можливість спокійно засинати, прокидатися, працювати та жити на рідній землі.
Ви відстоюєте сьогодення і майбутнє нашої батьківщини. Молимося і просимо Бога, щоб оберігав вас.
Без вас у нас не було б надії на завтрашній день і віри в мирне небо над головою.
Ми розуміємо, як вам важко і як це відповідально. Та ми віримо у ваші сили і у вашу мужність. Вся Україна чекає на вас з перемогою.
Дякую вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною.
Нехай свято Покрови Пресвятої Богородиці принесе мир та добро в нашу батьківщину. Богородице, захисти нас своїм омофором. Ми під твоїм покровом.